Ми порадились з місцевими жителями Вінниці, яку криптовалюту нам купити, щоб заробити на ній вже в серпні двадцять четвертого року. І ось який список ми отримали.
Arbitrum, Aptos, Dogecoin, Matic і Solana.
І цю всю крипту ми будемо купувати у застосунку Trustee Plus. Зараз ми купимо кожну з вищесказаних криптовалют на двадцять доларів і сформуємо для вас міні-портфель. Перша крипта в нас в списку була це Arbitrum. Ми просто вибираємо цю монету, нажимаємо обмін. Тут ми вибираємо, скільки ми хочемо віддати в U S D T, і отримуємо Arbitrum. Обмін у нас успішний, ми можемо це переглянути на головному екрані. І коли ми оновимо сторінку, у нас підтягнеться Arbitrum в наш портфель. Ось ми обміняли всю нашу крипту. І давайте зафіксуємо, що на момент зйомки в нас двадцять четверте липня. Ось такий в нас баланс чотири тисячі триста сімдесят вісім гривень. Вже через місяць ми повернемось, виберемо з ваших коментарів також п'ять різних криптовалют, оновимо наш портфель і будемо проводити такий експеримент щомісяця. Тому пишіть в коментарях, яку монету ви хочете бачити в цьому портфелі.